Вітаю! Ваш таємний шанувальник. Буде два варіанти. Обирайте один, а можете обидва. Можливо, у когось два таємних шанувальники. Перший варіант, другий варіант. Ваші таємні шанувальники. Ми зараз все розсекретимо. Так, перший варіант, ну, якось м, прихована інформація, так? А, звісно, є хтось такий таємний, а він себе не показує, а слідкує в інтернеті за вами, дівчатка. Хто загадав перший варіант? Так, закритий, знаєте, ніби не відкривається. Так, зараз. І якось уже давно слідкує за вами, ви йому дуже подобаєтеся, якщо це чоловік. Але знаєте що? Тут може бути навіть жінка. За вами слідкує якась жінка. Так, а чому вона слідкує за вами, жінка? Сонце зараз. Тут якась суперниця ваша. І ви для неї така, знаєте, достойна суперниця. Так, а це стосується чого? Почуттів. Дівчатка, тут за вами слідкує якась суперниця. У вас обранець один на двох, і вона за вами слідкує і вважає вас такою дуже цінною жінкою. Так, другий варіант. Пристрасть якась. Так. Тут є чоловік, для якого ви прямо залежність, і це якась одержимість, він постійно думає про вас, просить вас, ніби хоче собі. Тут і туз жезлів, і диявол, і туз мечів, тобто і розумом, і іншими, так, емоціями <laughs> чоловічими. Він прямо, знаєте, одержимий вами. І вежа, Боже, дівчатка, що ви зробили з чоловіком? Він не може знайти балансу, розумієте? Він постійно про вас думає. А, і такий чоловік надійний, класний, можливо, з ним таке вперше. А, так, ну, тут про кохання. А, є чоловік, який прямо одержимий вами. Так, а ну давайте глянемо, це безпечно для моїх дівчаток. Так, він надійний і планує на щось серйозне. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.